Книги не продаються, магазини зачинені. Вслід за двома книгарнями обласного комунального підприємства «Рівнекнига» на Майдані Незалежності закрили й три інших. Йдеться про магазини «Слово», «Просвіта» та «Книги». Як з'ясувалося, причина – несплата за комунальні послуги. Електроенергію відключили. Є судовий наказ про стягнення боргу з підприємства у понад 136 тисяч гривень.
Ми закриті з 8 листопада, світла немає, а коли відкриємося, я не знаю. Це буде вирішувати. Якщо дадуть гроші обласна рада, виділять кошти на погашення заборгованості, то тоді відкриється книгарня. Не виділять кошти, то вона буде закрита до тих пір, поки, не знаю, на нескінченний термін.
Лавина закриттів розпочалася із крамниць «Дружба» та «Знання». Комунальне підприємство «Рівнекнига» звільнило два приміщення на Майдані Незалежності, які весь час орендували у міста. Втім, це ситуацію не врятувало. Наразі закриті усі 5 магазинів підприємства.
Після вивільнення приміщень книгарень «Дружба» та «Знання», що на Майдані Незалежності, в підприємства «Рівнекнига» залишилося три книгарні: «Слово», що на Соборній 57, «Книги», Соборна 316 та «Просвіта» на Київській 17. Однак на даний час всі вони зачинені через борги підприємства за електроенергію. Погасити цю заборгованість, щоб відновити їх роботу, наразі немає можливості. В умовах воєнного стану ресурси обласного бюджету спрямовані передусім на потреби Збройних сил України.
Доля магазинів «Рівнекниги» залишається невизначеною, адже обласна рада зазначає, наразі немає можливості відновити їхню роботу. У власності підприємства також є складські приміщення.
То Рівнекнига не ліквідовується. Рівнекнига продовжує працювати в тому стані, в якому вона є. На жаль, стан в неї критичний, оскільки вона є неконкурентною на ринку книгорозповсюдження.
За інформацією з відкритих джерел, «Рівнекнига» створена ще у 1948 році. У 90-х роках підприємство мало 13 книгарень у Рівному та 4 по області. До наших днів залишилося лише 5 магазинів із книгами, але й ті зараз не працюють. Валентина Захарчук, Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.